Текла, червоніла, і день і ніч гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздрощі у брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все б, здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли. Замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки.
Бачить із-за хмари наші сльози, горе. Може, й бачить, та помага, як оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати. Пошлем думу аж до Бога, його розпитати. Чи довго ще на цім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти.
Ти у високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку», та й заголосила.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, Чи ніколи й не жив я з нею? Живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистую. А люди, звичайне люди, сміючись, звуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь.
Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Свої люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина.
Із могили козак стає сивий, похилий, стає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа. Сумно співає: «Наносили землі та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, а земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй, по землі, свою кров розлили. І зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли, у могилі заклятій». Та й замовк, зажуривсь, і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Стус, духовний син великого Тараса, замордований більшовицькою системою. Доля йому відміряла 47, як і нашому великому Кобзареві. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій шлях, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці одбивалась чистою луною. Спочиваєш ти, наш батьку, тихо в домовині, та збудили твої слова думки на Вкраїні, щоб між нами не вгасало проміння величне. Ти поставив на сторожі слово твоє вічне. Тарас Шевченко – це духовна зброя українців на рівні з танками і рушницями. І до того часу, поки в нашого народу є таке потужне джерело мужності і патріотизму, як Шевченкове слово, Україна живе, Україна житиме.